Доброго дня, любі друзі! З вами Володимир і канал YakJeUse. І сьогоднішньою темою для обговорювання буде тема українського контенту та як розпізнати контент малоросів, який видає себе за український. Насамперед скажу, що дуже радий, що українське інфополе нарешті очищається від пластів бруду, які покривав наш український YouTube. Тобто робити україномовний контент стало модно та престижно. І до недавнього моменту я підписувався на українські канали після того, як подивився відео, одне або навіть частину. І зрозумів, що це україномовний контент. І треба ж підтримати, треба підписатися, поставити вподобайку. І скажу так, це було помилкою, в яку допоміг мені усвідомити автор каналу HUMAN WASD. Я випадково натрапив на його відео з іншого каналу. Тобто в нього була вирізка з його стріму і назва цього відео, двоххвилинного відео. Увага! Чому я зневажаю русофобію? Це назва відео, яку автор сам виділив. Давайте подивимося, і ви зрозумієте, що це несе за собою і про що ми будемо далі розмовляти.
Так, і що ще я хотів вам сказати? Чи це, мабуть, вже все? А, ну тут в мене залишається пункт щодо русофобії, але ми, в принципі, з вами її проговорили. Це, в принципі, стосується першого пункту. Негатив. Від негативу буде тільки негатив. Ну, для мене русофобія — це просто тотальна ненависть до всього людства, яке спілкується російською мовою. Це і українці сюди входять. Перші, звичайно, це росіяни і інші. Хоча чомусь по логіці цих людей це не розповсюджується на білорусів. Дивно. Балтії та Прибалтики. Ну, добре, це вже таке діло. Це вже я іронізую трішечки, тим не менш. Все ж таки, моя позиція, вона залишається незмінною. Хто б там що не казав про мене, хто б що там не писав як з України, так і з Росії, так і з інших країн. Хто б там не казав, що там начебто я на двох стільцях сидіти повинен чи сиджу. І з точки зору заробітної якоїсь плати, і контенту, ну, тобто всього цього. У мене позиція проста. Створювати, не відволікати свій час та ресурс саме на негатив, про що я вам вже сказав. Другий момент, ми все ж таки пам'ятаємо, що ми живемо поки що <laughs> в демократичній країні, наскільки це можливо. Ну і з приводу мови, мені дуже сподобалася думка, яку я для себе запам'ятав. Зараз когось затригерить, мабуть, тому що скажуть, що я лише його, цю людину дивлюся. Тим не менш, як дуже влучно сказав Арестович, що українській мові і всьому українському підтримка, якщо ми говоримо за інші мови, то їм свобода. Боже, <laughs> ти мене налякав.
Skål.
Чудовий контент, їб зірочка ша далі.
Буду їб зірочка далі. Дякую, друже, тобі за донат, дякую, друже, за підтримку. Щиро вдячний вам за донати, друзі. Це дуже-дуже... О, у нас 1666! Нічого собі. Ну ви прям люті. Так, прямо останній пункт закінчити, це дуже круто. До речі, це було на одну годину. Я думав, ми з вами все зробимо за півгодини максимум. Чую, чую донат, чую донат.
Скинув в коментарі на пост під цей стрім в телеге посмішка.
Ага, зрозумів, я потім подивлюсь, дякую. Там просто якщо ссылка, вона могла не пройти. Тож, так, 01, 00, 00, 11 пункт.
І послухавши це двоххвилинне відео, я зрозумів, яка це пастка, і що особливо зараз треба ретельно перевіряти україномовні канали та наратив, що вони несуть. І що не кожен україномовний канал є українським. Не секрет, що багато блогерів з України рівнялись на болота та несли це в українські маси. І це було нормою для суспільства. Але зараз, під час повномасштабної війни, більша частина суспільства прокинулася і розуміє, що йде війна не тільки на полі бою, а інформаційна та культурна. І тут виникає така особа, як HUMAN WASD, і каже, як погано когось ненавидіти. Тобто, давайте я вам краще зачитаю критику, яку я написав, і відповідь даного контент-мейкера на мої зауваження. І, любі друзі, вам стане ще більш все зрозумілішим. Почали. Я пишу, от моє питання починається з цього, що крутий гайд, як трохи більше ніж за 2 хвилини знищити свою репутацію та імідж. Лайно, яке кажуть по телебаченню, особливо в тому самому марафоні. Перекидати у голову інших людей, а потім дивуватися, чому же наша країна опинилася по шию в лайні? Пацифістом бути, передивившись Наруто, розповідати людям про таке лайно? Ще трішки після цих слів, які були вами сказані, піти і обійняти вбивць і гвалтівників з болот, які є на лінії фронту. І після цього все буде в метеликах та веселках. У всьому має бути баланс і здоровий глузд також. Увага! Відповідь HUMAN WASD. Це все ваша уява, реальне життя інше, звикайте. Тобто, це все уява, розумієте? Тобто, гвалтівники, вбивці, які прийшли на українську землю, це все уява. Марафон, який просто ведеться в переважній більшості на російській мові. В Україні ведеться телемарафон на російській мові. Це все також уява.
Хороші русські, які лізуть до нас через телебачення, які не змогли зробити в себе політичний кістяк, політичне суспільство, яке могло б вирішувати долю своєї держави. А просто зробили стадо овець. І зараз вони приходять і кажуть, як нам треба робити і чим нам треба жити. Це все уява, розумієте? Це все уява, реальне життя інше. У мене, чесно, у мене після цього просто я подивився, це просто був для мене такий шок. Тобто людина, яка живе в даний момент в Україні, наскільки я зрозумів, і все рівно така думка. Чесно, я просто був, м'яко кажучи, шокованим. Давайте далі ще зачитаю один додатковий коментар з моєї сторони. Це вже окремо я написав, але, в принципі, це відноситься до попереднього. Ну і ще до написаного мною. Подумайте про сказані вами слова в бік фашистської Німеччини 1940-х років. Яка була би реакція? А тепер замість фашистської Німеччини 1940-х років ставимо Росію. І людина на те і є, щоб осягати себе та своє усвідомлення, а не замінювати свої емоції на штучні, закритися у коробочці власного рожевого світу і казати, що все добре. Добре, коли це не стосується, або завдало мінімальну шкоду особисто. І тут вмикається режим «Какая разница?». А коли це спричинило якісь великі зміну, не в кращу сторону, особисто, тоді питання: «А що же произошло?» І ось курс з українця малороса виконано. І парадокс в тому, що так воно і було до 24.02.2022. А зараз час трансформації. А також підіть, скажіть свої слова людям, які вертаються з фронту. Цікава була б у них реакція. І дякуючи вам, буду більш ретельно вибирати український контент. І тут відповідь HUMAN WASD. Готові? Читаю. Кожен раз забуваю вас спитати, що я повинен робити. Дякую, що нагадали. Тобто, знаєте, чесно, у мене зараз навіть якісь коментарі додаткові відсутні, тому що оці дві відповіді, вони дають все зрозуміти про дану особу. Але суть в тому, що ця особа, вона на основному своєму каналі має приблизно зараз 25 тисяч підписників. І це все закладається в голову молодому поколінню, яке потім буде казати: ну, русофобія, це ж погано. Добре, що якщо будуть українською розмовляти. Русофобія, це ж погано. А чого погано? Або так HUMAN WASD сказав. І тобто вони навіть не будуть сприймати свою думку за свою, вони будуть сприймати думку іншої людини за свою думку.
Це те саме робиться, що на болотах. Ви подивіться відео, там є багато блогерів з України, які в чат-рулетці сидять і просто по фактам їх знищують. Навіть не знищують, просто по фактам питають, ці самі себе знищують, не можуть навіть дати якусь конкретну відповідь. А чому? Тому що в них немає своєї точки зору. Ця точка зору, вона прийшла до них з телевізора. І вони не можуть її обґрунтувати ніяк. Навіть би як вони там намагалися, вони цим всім своїм обґрунтуванням вони себе знищують. А потім посилають чи вирубають цю чат-рулетку, бо розуміють, що вони просто злилися, вони не можуть це обґрунтувати, не розуміють цього. А ще також хотів сказати додатково про HUMAN WASD. Я ще недавно подивився на каналі Manifest, що там добрі люди зробили, які побажали залишитися анонімами, відіслали своє розслідування на канал Manifest, а Manifest вже випустив відео. І там були опубліковані докази того, що HUMAN WASD використовує російські ресурси для створення україномовного контенту та видає їх за свій контент. Як вам таке? Класно ж, так? Ну це ж всього лиш то. Російський контент перекочував в український YouTube і видається за україномовний контент. За український контент. Класно. Звісно, це був сарказм. А також в коментарях можна побачити цікаві відгуки. Можна, в принципі, пошукати докази, попитати в тих людей. Але, чесно кажучи, після даних відповідей та після відео, яке я подивилися про даного контент-мейкера, який себе позиціонує, що він український блогер. Тобто, в мене відсутні сумніви, як, наприклад, що HUMAN WASD блокує на своєму сервері Discord тих, хто зневажає росіян. А також використовує групи ВК для свого контенту. Групи ВК в 2022 році. Цікавий персонаж, так? Звісно, це все слова, але особисто в мене відсутні сумніви на рахунок даного персонажу. Так як я почув наратив та думку, що вони несуть. Тобто, що несуть відео, що несуть взагалі оця інформація, цей контент, створений даним персонажем. І, знаєте, дивіться, дивіться уважно, що ви сприймаєте за український контент. Тому що зараз це особливо, особливо треба бути обережним з цим.
Особливо багато буде малоросів йти на український YouTube та створювати свій контент і перетягувати усіх своїх болотяних, щоб вони тут заполонили все. Бо вже якби російськомовний YouTube, він просто майже зник. В тому плані, що там відсутня буде реклама, там вже відсутня реклама, там просто нема що показувати, нема що робити, і, як ви розумієте, мало хто буде робити це просто так, за безплатно. І усвідомлювати те, що вони на цьому заробляли просто значну суму грошей. Але тут питання не в грошах. Якщо вони заробляли далі, але не знищували наш YouTube і не сунулися сюди, продовжуйте в себе там робити своє болото. А тут, бачите, наш контент вийшов і почались от такі ось історії. Я думаю, що таких історій буде багато, на жаль, тому що не всі усвідомили, що таке бути українцем та що таке бути залученим у політику, а ми всі в тій чи іншій формі є частиною цієї політики. Я вам додатково ще додам коментарі, які там захисник знайшовся і казав, що бути аполітичним – це непогано. Ви розумієте, бути аполітичним – це непогано. Тобто, це цей самий наратив, що я вне політики. І ви подивитеся всі мої відповіді, я вам закину сюди скріни, почитаєте, зробите висновки і будете продовжувати та рухатися далі. Тому якщо у вас є якісь моменти з якимись зашкварами і дійсно з фактами зашкварів, пишіть, кидайте ці вирізки, в принципі, пишіть в коментарях. Подивлюсь, поцікавлюсь, що це таке, тому що треба робити якісь рамки того, що в нас має бути в україномовному Ютубі. Знаєте, рамки не в тому плані, що з креативності, да створюйте, креативте, робіть, але не просувайте сюди московські наративи. Зараз нема когось, хто нейтральний. Зараз є два табори за цивілізацію і розвиток світу або за повернення в минуле, за утворення совка і тоталітарної держави. Любі друзі, все є і все буде Україна. Дякую вам.
Доброго вечора, ми з України. Мене звати Уляна, і я нарешті повернулася з маленької відпустки і готова творити новий контент для вас. Тож сьогодні поговоримо про новини, які несуться в українському ютубі і не тільки. Тому давайте довго не тягнути і поїхали! Вже український ігровий блогер HUMAN WASD підозрюється у плагіаті. Маніфест і анонімний анонім, який побажав залишитися анонімним, провели розслідування, у якому вияснили, що текст Human повністю вкрадений з російських ігрових веб-журналів.
Чи є тут зрада?
Під аналіз потрапило відео, прем'єра якого відбулася 18 вересня, себто зовсім нещодавно. Ми вирішили перевірити його на копірайтинг і накопали багато чого цікавого.
Oh my!
Ми розуміємо, що новини – це така річ, яка є однаковою для всіх, але кожен подає їх по-своєму, і саме тут виникають перші підозри.
Тож японське ігрове видання Famitsu на честь виходу на рідному ринку портативної ПК-консолі Steam Deck, воно поспілкувалося з ветеранами Valve Грегом Кумером, ну, який хай і не прямим текстом, але дуже прозоро натякнув, що його компанія працює над кількома іграми, і однією з яких може бути свіжий Half-Life. Ну а тепер ми з вами пройдемось по Callisto. Марк Джеймс зі Striking Distance Studios, він поспілкувався з колегами з True Trophies і розповів про плани підтримки майбутнього горору The Callisto Protocol. Отже, Джеймс повідомив, що студія вже склала план підтримки гри на 4 роки вперед, а також підтвердив наміри з випуску доповнення для гри. Він уточнив, що світ гри в оригіналі спеціально зроблено так, щоб його можна було додатково розширити. І тут, звичайно, на допомогу прийдуть ті самі DLC. Наразі у мережі почали з'являтися ролики про оновлену версію The Last of Us. Ви мене про неї ще й просили зробити це порівняння, але цих відосів в YouTube багато. Тож автор YouTube каналу El Analista de Bits вирішив порівняти графіку The Last of Us на консолях PS3, PS4 та PS5. І так, різниця є. У оновленні The Last of Us набагато більше деталей, а також покращена анімація, більше інтерактивності. Ну, наприклад, можна розбивати скло автомобілів. Увагу також привертають деякі зміни і у персонажах. Плюс, я вже казав в одному з попередніх випусків, що у фінальній частині гри, ну, замінили навіть модель одного з персонажів. І як з'ясувалося, цим не обмежились. Ну, наприклад, у ролику видно, як біла жінка перетворилась на персонажа з іншим кольором шкіри.
І так практично усе відео. HUMAN WASD видає чужу рецензію, думку іншої людини за свою, і до того ж використовуючи російські ресурси. Годує це своїм підписникам, які навіть не здогадуються, що за красивою картинкою і брутальним голосом ховається насправді російський контент, перекладений в Google перекладачі.
А думку якогось геймера з Росії він видає за власний ігровий досвід. І, чесно кажучи, робить це настільки невміло, що навіть не видозмінює текст. А навіщо? І так все схавають. Що, погодьтеся, м'яко кажучи, неправильно і як мінімум несправедливо по відношенню до його глядачів та інших українських ігрових блогерів, які не звикли красти чужі тексти і роблять свою справу сумлінно та чесно. Тому що ігрова журналістика – це в першу чергу власне бачення. Аудиторія хоче побачити твою власну думку, цінить твій власний досвід, який ти пережив у тій чи іншій грі. А який в тебе може бути досвід, коли він закінчується на першій же вкладці російського гугла? А яка в тебе може бути думка, коли ти її просто вкрав? Питання залишається відкритим.